Тисячі загиблих, сотні тисяч поранених і мільйони тих, хто досі не розуміє, за що була ця війна. Найбільша військова поразка Союз Радянських Соціалістичних Республік за всю історію існування режиму – війна в Афганістані. Навіщо Союз поліз у чужу країну і релігію, щоб нав'язувати свої інтереси? Що спільного між тією війною і новою, яку розв'язав Путін? Чому гігантська держава не змогла перемогти відносно невеликий гірський народ? І як Москва ризикує через сорок п'ять років опинитися біля того ж розбитого корита проваленого бліцкригу? Про все це ми розповімо просто зараз у новому випуску «Арсеналу». Для Радянського Союзу афганська війна стала найбільшим збройним конфліктом після Другої світової війни. Вона тривала дев'ять років, один місяць і вісімнадцять днів. Однак за що там гинули радянські громадяни, багато хто не може відповісти й досі. І як з'ясувалося через десятиліття, гучний слоган, за який гинули тисячі, інтернаціональний обов'язок, полягав просто у банальному бажанні Союз Радянських Соціалістичних Республік не програти гонку престижу Сполученим Штатам. І коли вплив у регіоні почав слабшати, совєти вирішили повернути його силою. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році внаслідок квітневої революції влада в Афганістані опинилася в руках Народно-демократичної партії Афганістану, ен де пе, афганських комуністів, які діяли під патронатом Радянського Союзу. Уряд прибрав з герба країни ісламські елементи, додав червону зірку і оголосив, що далі країна піде у світле соціалістичне майбутнє шляхом марксизму-ленінізму. Консервативне населення на зміни реагувало досить радикально, доходило навіть до страт і армійських придушень повстань. Союз Радянських Соціалістичних Республік, у свою чергу, підтримував афганський уряд як свого союзника. У Кремлі побоювалися, що падіння чинного режиму призведе до втрати радянського і посилення американського впливу в регіоні. Так майже і сталося. Шляхом перевороту в Афганістані до влади прийшов новий уряд, який сподівався отримати підтримку Штатів. Союз Радянських Соціалістичних Республік вирішили більше не зволікати.
А за логікою холодної війни поразка соціалістичного проєкту в Афганістані означала локальну, але все ж таки поразку Союз Радянських Соціалістичних Республік у боротьбі з США і наближення імперіалістичних агресорів до самого кордону радянської е-е, держави, Радянської Середньої Азії. Тому в Політбюро було прийнято рішення взяти керівництво ситуацією в Афганістані у свої руки. Аміна вирішили усунути.
Новим президентом Афганістану без жодних виборів було призначено Бабрака Кармаля, який був повністю підконтрольний Москві. В Афганістан одразу ж була введена радянська сорокова армія та кілька окремих дивізій В Д В, усього понад сто тисяч солдатів і тисяча вісімсот танків.
Як і в Україні через сорок п'ять років, тоді в Москві все замислювалося як бліцкриг на кілька днів. Сценарій до болю знайомий усім сучасникам: десант спецпідрозділів, високопрофесійні військові, усунення політичного керівництва і вимушений дрейф назад у бік Кремля.
О дев'ятнадцятій годині того ж двадцять сьомого грудня радянські війська напали на палац. Також у їхньому складі були бійці спецгруп Комітет державної безпеки «Альфа» і «Зеніт». Вони були одягнені в афганську форму і пересувалися на військових автомобілях з афганськими розпізнавальними знаками. Тобто радянські війська прийшли в чужу країну і вирішили вбити головного лідера, який прийшов до влади через резолюцію, яку самі ж Союз Радянських Соціалістичних Республік і організували. І найголовніше і найжахливіше в цьому те, що практично будь-який росіянин вважатиме це нормою.
Адже сьогодні, по суті, відбувається те саме. Єдине, що ні захопити, ні змінити українську владу не вдалося. Але повернемося до Афганістану. Там змінити керівництво вдалося, і країну очолив просовєтський Бабрак Кармаль. Після цього конфлікт переріс у повномасштабну війну між радянськими військами та моджахедами, яких підтримували США, Пакистан, Саудівська Аравія та Китай. Що, за винятком списку союзників, дуже нагадує сьогоднішні події.
Порівнюючи вторгнення в Афганістан і в Україну, не можна не помітити, що логіка дій Кремля дуже схожа. І там, і там йдеться про стратегічно важливу віддалену територію, на яку зазіхають головні вороги, ну, звісно, американці, щоб просунутися впритул до наших кордонів. Але і там, і там планується блискавична військова операція, метою якої є зміна глави держави. У випадку з Україною, очевидно, передбачалося, що Володимир Зеленський утече, а його місце займе, наприклад, український політик і кум Путіна Віктор Медведчук. І хоча в першому випадку переворот вдався, а в другому – ні, в обох випадках Кремль припустився стратегічної помилки. Те, що здавалося легкою військовою прогулянкою, насправді обернулося затяжною війною, яка підриває внутрішні основи держави.
Спочатку місцеві жителі, втомлені від громадянської війни, зустріли війська Союз Радянських Соціалістичних Республік з радістю. Місцями їх вітали з квітами та прапорами, але таке ставлення протрималося зовсім недовго.
Солдати Союз Радянських Соціалістичних Республік дуже швидко показали себе у всій красі. Вони грабували місцеве населення, гвалтували афганських жінок і вбивали не просто окремі родини, а вирізали цілі села, або, як їх називають в Афганістані, кишлаки. Це було настільки масовим явищем, що дуже швидко зустріло сильний опір афганського народу.
Найжахливіше те, що радянські солдати щиро не розуміли, що вони були злочинцями. І тут вже справді не питання військового вторгнення, в якому винен уряд, а питання ем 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 поведінки військових. Справа в тому, що вони вважали себе богами і реально творили беззаконня.
Згадуючи Бучу, Ізюм, Маріуполь та ще десятки населених пунктів України, куди ступила нога російського солдата, приходить розуміння, що сьогоднішні окупанти діють цілком у традиціях своїх батьків, які воювали сорок п'ять років тому. І, до речі, так само зазнають фіаско, сподіваючись швидко чисельною перевагою задавити менші сили противника, і так само сором'язливо про це мовчать. В Афганістані було те саме.
Досить швидко радянські війська потрапили в пастку гірської партизанської війни, коли їм вдавалося контролювати населені пункти, але за їх межами влада опинялася в руках повстанців. Офіційно цю війну називали інтернаціональною допомогою братньому афганському народу. Засоби масової інформації зазвичай нічого не говорили про бойові дії, тільки про будівництво нових заводів і реформи, які проводять за допомогою Радянського Союзу. Браві місцеві комуністи на чолі з товаришем Карамалем.
Практично одразу міжнародна спільнота засудила введення радянських військ в Афганістан. І практично одразу совєти відповіли, що це їхня справа. Рік за роком, набираючи нових строковиків, молодих хлопців пачками везли штурмувати той чи інший кишлак, а потім пачками повертали додому в цинкових трунах. До речі, поняття «вантаж двісті» з'явилося саме на цій війні. І, як і сьогодні, ця тема була під забороною.
Загиблих в Афганістані ховали, якщо не зовсім таємно, то без жодних державних почестей. І, загалом, це працювало. Тема війни в радянському суспільстві не домінувала, і, за винятком окремих дисидентів, ніхто не протестував. Питання хвилювало лише тих, хто міг потрапити до армії і їхніх родичів. І навіть коли у вісімдесят другому році скасували відстрочку від призову для студентів вишів і на піку, у вісімдесят сьомому році до армії забирали майже всіх студентів призовного віку, суспільство жило, загалом, спокійним, застійним життям. І лише кілька ректорів вишів висловилися проти цього. Але, звісно, безрезультатно. Мабуть, саме в цьому і полягає сенс постійної заборони на слово «війна».
Погодьтеся, вже надто багато збігів із сьогоднішньою війною Росії проти України. Однак є й відмінності. У Союз Радянських Соціалістичних Республік все ж були люди, які могли відкрито озвучити проблему, на відміну від нинішніх путінських генералів. Так, наприклад, на сьомий рік війни там все ж таки визнали, що змінити уряд набагато простіше, ніж мислення волелюбних людей.
Ось у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на засіданні Політбюро начальник радянського генштабу Сергій Ахромеєв каже таку фразу: «Ми контролюємо Кабул і провінційні центри, але на захопленій території не можемо встановити владу. Ми програли боротьбу за афганський народ. Уряд підтримує меншість народу».
У підсумку, під багаторічним тиском зовні та зсередини, Союз Радянських Соціалістичних Республік, що переживав перебудову, був змушений піти конфлікту.
Хіба закінчиться ця війна, поки живі матері і дружини загиблих, їхні діти, що стали сиротами, поки їм ще не дано чіткої і ясної відповіді на питання «заради чого?».
Вони йшли з гордо піднятою головою, хоча в усьому світі їх вважали окупантами і злочинцями. До лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого радянських військ в Афганістані не залишилося. За що вони воювали, молодим хлопцям так і не пояснили.
В Афганістані в середньому гинуло півтори тисячі радянських солдатів. Ще більше отримували поранення, і це приховати було неможливо. Але тут, думаю, і говорити щось особливе не треба. Афганська травма відчувається в російській культурі й досі.
Цікаво, але на батьківщині їх також не зустрічали як героїв. Радянське суспільство не дуже розуміло, які інтереси у них можуть бути в Центральній Азії. Та й влада не дуже прагнула розповідати подробиці ганебно програної війни, в якій безглуздо загинуло близько п'ятнадцяти тисяч радянських громадян, а ще сотні тисяч залишилися каліками.
Згідно з оприлюдненим ще за кілька років до вторгнення в Афганістан переліком відомостей, заборонених до опублікування у відкритій пресі, не дозволялося писати про участь радянських солдатів у будь-яких бойових діях після сорок п'ятого року. Лише з початком перебудови, коли в партійних колах нарешті почали порушувати питання про необхідність виходу з Афганістану, з'явилася нова інструкція, і тепер у засоби масової інформації дозволялося розповідати про героїчні подвиги радянських солдатів, щоправда, не уточнюючи, за яких обставин вони були здійснені.
Така ж безславна доля чекає і нинішніх ветеранів так званої ес ве о. Тим більше, що ця війна ще підліша і жорстокіша. Сподобалося це відео? Тоді обов'язково став лайк і підписуйся на наш канал Арсеналу.